Поглянь на цей пагорб. Сьогодні тут лише трава й каміння, а 900 років тому це була елітна земля. Якщо ти хотів правити, вижити і спати спокійно, не боячись стріли в обличчя, треба було збудувати одне – замок. Після падіння Риму Європа розпалася на сотні дрібних володінь. Королі залишалися, але лише за іменем. Справжня влада належала не титулу, а тому, хто міг утримати землю під ногами. Нові правителі, лицарі, герцоги, навіть колишні розбійники потребували більшого, ніж просто вірності своїх людей. Вони потребували мурів. Замок був не просто домом, це був виклик. Ця земля моя. Хочеш, спробуй довести мені зворотнє. Спершу треба обрати пагорб. Висота давала перевагу, звідси ти бачив ворога раніше, ніж він тебе. Біля води ідеально. Вода – це життя, захист і влада водночас. Тому багато перших замків стояли біля річок або на узбережжі, як Дувр чи Карнарвон. Але не кожному щастило мати скелю під боком. Якщо земля була рівна, її насипали. Так з'явилася система Motte and Bailey – насип і двір. Робітники нагортали гору землі, моту, а на вершині зводили дерев'яну фортецю. Нижче, у дворі, бейлі, розміщували стайні, кухні, ремісників і селян. Фактично, це була середньовічна версія двоповерхової системи безпеки. Дерево дозволяло звести все швидко, за кілька тижнів, але воно мало один недолік – дерево горить. І в середньовічній Європі рано чи пізно горіло все. До XI століття будівничі зрозуміли – дерево ненадійне. І тоді вони перейшли до каменю. Нормани привезли нову технологію з півночі Франції: товсті мури, аркові двері, вузькі вікна. Так народилися замки. Як лондонський Тауер чи Рочестер, справжні кам'яні твердині. Камінь не просто зупиняв стріли, він казав: «Я тут надовго». Якщо ти міг дозволити собі мулярів і каменярів, ти не просто оборонявся, ти залишався. Перед тим, як копнути першу траншею, головний майстер, наполовину інженер, наполовину художник, малював план. Без креслень, без паперу, лише крейда на дошці або позначки на штукатурці. Він створював середньовічні замки концентричними колами: внутрішній дворик, зовнішні мури, вежі по кутах. Кожен шар оборони змушував нападників починати спочатку. Муляри обчислювали кути бійниць, щоб стріли летіли якомога далі. Брама ставала міні-фортецею з мостом, підйомним механізмом і отворами для гарячого піску. Щоб звести середньовічний замок, потрібне було ціле місто робітників. Сотні мулярів, теслярів, ковалів, кухарів і, можливо, кілька нещасних в'язнів. Камінь брали з найближчих кар'єрів, найчастіше це був вапняк, пісковик або граніт.
Якщо кар'єр був поруч – чудово, якщо ні, каміння тягнули колодами, сплавляли річками або везли волами на десятки кілометрів. Середньовічний клей робили з вапна, піску й води. Він застигав повільно, але коли твердів, міг триматися століттями. Тому те, що зводили тоді, стоїть досі. Починали з фундаменту. Глибокі траншеї заповнювали щебенем і вапняним розчином. Далі стіни. Дві зовнішні оболонки з тесаного каменю, а всередині уламки того ж каменю та розчин. Це називали серцевиною. Така конструкція економила матеріали й час, не жертвуючи міцністю. Спершу підіймали вежі, потім мури, що з'єднували їх. Рештування будували з дерев'яних жердин, зв'язаних мотузками. Один невдалий крок, і ти ставав частиною фундаменту. У середньовічному замку кожен камінь мав своє призначення. Похилі основи відбивали удари, бійниці звужувалися всередину, але розширювались назовні для кращого прицілу. Сходи закручувалися за годинниковою стрілкою, щоб праворукі захисники мали більше простору для удару, а нападники впиралися у стіну. Брама була найскладнішою частиною: решітки, залізні ворота і пастки для ворогів з гарячим піском, а не олією, як у фільмах. Не дуже витончено, але працювало. До 13 століття замки у Вельсі, як Гарлех і Каерфілі, довели оборону до досконалості. Водяні рови, кілька мостів, стільки шарів захисту, що ворог міг померти від утоми ще до того, як до нього долетіла стріла. Коли пил осідав, все оживало. Замок був не просто фортецею, він був кам'яним селом. Усередині велика зала для бенкетів і нарад, каплиця для молитви, кухні, зброярні, стайні, майстерні, комори. Опалення мінімальне. У залі лише одне відкрите вогнище посередині. Дим ішов просто у стелю. Усе – стіни, тканини, повітря – пахло димом і потом. Вікна не мали скла, лише ставні або полотняні шторки, натерті олією. А туалети – кам'яна лавка над ровом. Далі справа гравітації. Так, замки були величні і трохи брудні, але будували їх не лише для захисту. Замки були пропагандою, висіченою в камені. Королі використовували колір. Карнарвон, наприклад, мав стіни з каменю різних відтінків, щоб нагадувати про Рим і його імперську владу. Вежі ставали символами: квадратні, круглі, восьмикутні, кожна форма щось означала. Вони розповідали, хто ти і скільки ти можеш собі дозволити. Над брамою часто вирізали герб володаря, щоб усі знали, чия це земля і кого боятися.
Скільки часу потрібно, щоб звести середньовічний замок? Це залежало від грошей і амбіцій. Простий мот енд Бейлі – кілька місяців, а от кам'яна фортеця на кшталт Шато Гаяр – 5-10 років. Гарлехський замок звели приблизно за 7, а його вартість – десятки мільйонів у сучасних грошах. Для свого часу справжній хмарочос. Робітники жили поруч, у тимчасових селищах біля будмайданчика. Часто вони навіть не бачили замок завершеним. З часом мистецтво оборони перетворилося на мистецтво вихваляння. У 14 столітті почали використовувати гармати. Мури ставали нижчими й товстішими, щоб витримувати удари. А всередині життя ставало м'якшим. Більше вікон, з'являлись каміни, сади. Замки поступово перетворювались на палаци, як Бодіам чи Віндзор. Вони все ще мали мури, але тепер це були символи статусу, а не стіни для облоги. Замки визначили обличчя середньовічної Європи. Вони були не просто каменем і вапном, це була архітектура влади. Кожна вежа, кожна бійниця, кожна брама розповідала історію. Тож як збудувати середньовічний замок? Почни з страху за своє життя. Додай амбіції, вапняк і сотню виснажених робітників. Будуй, поки вороги і навіть твої піддані не зможуть розгледіти верхівки. І якщо тобі пощастить, через 900 років хтось стоятиме тут, дивитиметься на твої мури і думатиме, як вони це в біса збудували.